Я зрозуміла, що сварку ми так не вирішимо, буде все продовжуватися. Він вже в такому стані, що він агресивний. І я вирішила забрати дітей і піти до подруги.
І до того сусіда, з яким у вас був вечірній променад в магазин.
Так. Я забрала Ваню, Даню і з ними побігла до.
А Полінку чому не забрали?
Ну, Полінку він сказав, і не віддасть, і там кроватка, ну, в общем, не вийшло мене забрати.
Тобто вони просто уходили, ви вибігали.
Да. Це було швидко, тобто
І він вас не пускав. Він вас не пускав.
Так ви йшли чи ви тікали від нього?
тікали.
А батько ваш не включався в цю сварку?
На той момент ні.
Так, а чому ви не звернулись до нього про допомогу, а побігли до подруги?
Ну, батько вже мій старенький, що хай вони там б'ються, він теж, понятно, що він буде за мене, щоб мало ли там вони почнуть драку.
Щоби батьку не прилетіло.
Ну, я не хотіла цього.
А скільки вашому батьку років?
67.
Ну, а ви от, на хвилиночку забираєте двох дітей і тікаєте, і залишаєте свого чоловіка, який знервований, який вам в лоба дав, і залишаєте з донькою 11-місячною і з батьком своїм стареньким.
І як результат маємо фото, які ми з вами бачили.
Я не могла забрати дитину. Якщо б в мене була така змога, я б її забрала.